Громадяни, сьогодні ми зібралися біля Кам'янко-Бузької прокуратури, щоб висловити своє невдоволення діями прокурора та його заступників, котрі в незаконний спосіб та видачею фальшивих повісток викликають громадянина Давидовича в котрий раз на допит. Людина, яка пострадала внаслідок акції протесту, притягується до кримінальної відповідальності.
Хай він де, де він є, блядь?
Були подані е, оскарження на дії прокуратури в суд. На даний момент справа знаходиться в стадії е, касації, подання касації. У незаконний спосіб за допомогою міліції пана Давидовича хотіли привести примусом сьогодні. Видали йому повістку вчорашнім числом і сказали прийти сьогодні. Цей безпредел прокуратури продовжується вже на протязі півроку, доки вони почнуть займатися свої, е, своєю роботою у законному руслі. Після того, як ми почали своє власне розслідування, про що ми вже наголошували, побачили, наша прокуратура не має підстав відповідно до чого діяти. Воно не зареєстровано в єдиному державному реєстрі, воно не має е, повноважень будь-яких від обласної прокуратури. І питання стоїть до прокурора, на якій основі ви знаходитеся в цьому приміщенні? В який спосіб ви захопили це приміщення і в який спосіб ви виносите е, будь-які рішення, постанови, не маючи на це будь-яких законних повноважень? Чомусь слідчий, який викликав на сьогодні на п'ятнадцять нуль нуль, терміново втік.
Ні, я за. Де він є нахуй? Чого він не виходить, блядь?
Та він втік, між.
Тому що була зареєстрована заявка на проведення акції протесту під прокуратурою.
Замісник є, блядь?
І моментально робота появилася.
То що банда, то що банда, то що банда, злодій банда.
Він, він там, бо він захотів і переніс. Що це за повноваження?
Зареєстровані. Не зареєстровані. Не А гроші які беруть?
І на даний момент справа по Давидовичу знаходиться в стадії касації.
Страшні гроші беруть.
Судом призупинені будь-які дії слідчі відносно цієї сфальшованої кримінальної справи. Доки ваш безпредел буде продовжуватися. Невже ви за двадцять один рік не могли зареєструватися, щоб повноваження здійснювати відповідно до Цивільного кодексу?